Вітаю, друзі, усіх з Одеси. Я зараз знаходжуся на Золотому березі. І зараз через декілька хвилин у 8:50 розпочнеться стрім. Але найперше, з чого я сьогодні хочу почати нашу зустріч з вами. Сьогодні 26 квітня. Дуже страшна дата для всього людства, не тільки для українців. Бо ця катастрофа, яка сталася 26 квітня 1986 року, вона зачепила не тільки українців, а багато інших людей, інших країн. Я хочу в першу чергу пом'янути тих людей, які загинули внаслідок цієї катастрофи, і пом'янути їх хвилиною мовчання. Царство вам всім небесне і вічна пам'ять. Після цієї події в Україні стався просто вибух онкологічних захворювань. Просто вибух. Не оминуло це і мою родину. Захворіла моя мама. Спочатку онко обнаружили в одному місті, зробили операцію. Через декілька років виявили пухлину у легені. Довелося видалити легеню. І 4 роки тому, у 21-му році, моя мама померла. Померла від онко, від раку печінки. Дуже багато людей загинуло внаслідок цієї катастрофи. Я приношу свої співчуття усім. Царство їм всім небесне і вічна пам'ять.